Неділя, 22 вересня, у Києві 17 година. У студії «Інтера» Анастасія Даугуле. Новини до вашої уваги. Ворог атакував Антонівський напрямок в Херсонській області. Там пошкоджено гуманітарний штаб без постраждалих. Більше про ситуацію на півдні України дізнаємось у нашої кореспондентки Єлизавети Кротик. Вона з нами наживо. Лізо, добрий день. Тож, яку інформацію про наслідки ворожого удару маєш на тепер?
Анастасію, вітаю. До медиків по допомогу звернулася жінка 53 років. Пополудні вона втрапила під атаку ворожого безпілотника у передмісті Херсона. У потерпілої міновибухова травма та осколкове поранення. Лікарі оцінюють її стан як легкий. Ушпиталено також і чоловіка 86 років, який зазнав поранення у Дніпровському районі міста через скид росіянами вибухівки з дрона. Також сьогодні зранку російські окупанти атакували з БПЛА середмістя Херсона. Постраждав чоловік 51 року. Він у лікарні із вибуховою та закритою черепно-мозковою травмами, контузіями, множиною пораненими спини. У Бериславі також є потерпілий. Внаслідок атаки ворожого дрона до лікарні звернувся літній чоловік з пораненнями ноги та контузією. Окупанти і надалі завдають ударів по мирним в населених пунктах Херсонщини. Чергову ніч обстрілів пережили у Томиній Балці. Ворог здійснив 25 атак, націлюючись на саме село та його околиці. Суттєво зруйновані кілька житлових будинків. Про це повідомив начальник Херсонської обласної ОВА Олександр Прокудін. Армія Російської Федерації минулої доби обстріляла 17 населених пунктів Херсонщини, пошкоджені навчальний заклад, магазин, 5 багатоповерхівок і 13 приватних будинків. Під ударом був газогін і складські приміщення. Поранення отримали 5 людей. Про це також повідомив очільник Херсонської ОВА. Щодо Миколаївщини, у ніч проти 22 вересня в області силами повітряної оборони було знищено 4 шахеди. Крім того, протягом доби росіяни з FPV-дронів атакували Куцурубську громаду. Через це у селі Дмитрівка пошкоджений будинок, господарські споруди, гараж та автівка. У селі Парутине виникла пожежа у Палаці культури. Обійшлося без постраждалих та загиблих. Про це повідомив Віталій Кім, начальник Миколаївської ОВА. На цю хвилину це вся така актуальна інформація. Настю, тобі слово.
Дякую за надану інформацію. Це була Єлизавета Кротик, яка стежить за розвитком подій на півдні України. У цьому регіоні також триває розмінування. Тільки на Миколаївщині з початку року знайдено та знищено понад 25 тисяч вибухонебезпечних предметів. Працюють і люди, і спецмашини. Подивіться, як очищують південь від мін.
Це у нас машина механізованого розмінування Докінг МВ-10. У нього, ви бачили вже, є робочий орган. Це безпосередньо він. Тут у нас ціпки і фрези. Ціпки спочатку пушують землю, пробивають її, і фрези вже нарізають. Глибина, не менше 20 сантиметрів.
Маленький танк – так називають сапери машину для розмінування. Щоб фермери Снігурівщини мали змогу обробляти землі, спершу працюватиме така техніка. Ретельно проходять гектар за гектаром, виявляють та знищують боєприпаси.
В основному машини механізованого розмінування застосовуються для розмінування полів. Там, де є велика кількість ВНП, для того, щоб зменшити ризик для людини. Окремо по цій ділянці у нас зараз тут працює дві машини механізованого розмінування. Третя працює трохи в іншому місці.
На полях найчастіше трапляються протитанкові та протипіхотні міни, артилерійські снаряди та касетні боєприпаси. Машина механізованого розмінування здатна витримати близько 10 кілограм вибухівки. Якщо небезпечна знахідка і спрацює, то пошкодиться лише робочий орган, а фахівець, який керує технікою, перебуває на безпечній відстані.
Це, по-перше, більш безпечно, тому що їде машина, за нею йде сапер-оператор на відстані не менше 50 метрів, і потім за цим сапером, уже як машина проїде, іде ще один сапер і обстежує ту ділянку на наявність сигналів за допомогою металодетектора. Тобто машина бере на себе весь удар, а МВ-10 – це дуже велика машина, вона здатна, якби знешкоджити, знищити своїм робочим органам великі ВНП.
У середньому за добу машиною механізованого розмінування сапери обстежують близько пів гектара поля. Погодні умови та місцевість можуть уповільнити їхню роботу.
Тільки звільнили Снігурівщину, ми з перших днів працюємо. По забрудненості дуже сильне забруднення, і поля, і були будинки захаращені були вибухонебезпечними предметами. Не швидкий. По-друге, кількість особового складу піротехнічних підрозділів не сильно є велика, зараз їх збільшують, але все одно тим кількістю сил та засобів ми не можемо охопити одночасно всі території.
Землі Миколаївщини розміновують 11 піротехнічних розрахунків ДСНС України. Це сапери із Одеської, Сумської, Запорізької та Чернівецької областей. Насамперед вони працюють з критичною інфраструктурою, лініями електропередач, газогонами, а вже потім беруться за роботу на полях. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Вони працюють під обстрілами у польових операційних, рятують життя і військових, і цивільних. А у клініках Дніпра, Харкова, Львова, Києва проводять унікальні втручання. У день хірурга наш кореспондент Роман Барашев зібрав свідчення того, як українські медики творять справжні дива.
Як на сьогодні самопочуття?
На сьогодні вже краще.
Пацієнт наш отримав складну мінно-вибухову травму, в результаті якої втратив праву нижню кінцівку і також складне поранення лівої нижньої кінцівки.
Дмитрові 28 років, боронив країну під Бахмутом. Військова спеціальність – дешифрувальник, той, хто отримує та обробляє інформацію з дронів-розвідників.
При виході прилетіла FPV дрон, дрон камікадзе, відірвало ногу і травмувало другу. Рана настільки велика, що шкіру так стягнути не можна.
Без використання мікрохірургічних операцій зберегти ліву нижню кінцівку було абсолютно неможливо.
Сьогодні хірурги центру Шалімова намагаються зробити все, щоб чоловік не втратив обидві ноги.
Зробили операцію, вирізали з боку сюди шкіру з м'язовою тканиною з усім, пересадили в ногу, це роблять як нову копійку.
Уже тиждень після операції у нас ми вже можемо бути на 95% впевнені, що наш клапоть приживеться.
Такі аутотрансплантації, коли людині латають незагоєні рани клаптями, для хірургів центру Шалімова стали вже буденністю.
Поставте отак руку.
Лікарі вже вміють трансплантувати кісткові фрагменти на місце втрачених. Цьому пацієнтові пересадять частину кістки разом із м'язами з ноги на понівечену вибухівкою руку.
У нас тут дефект складає 9 сантиметрів. І от буде забраний фрагмент малогомілкової кістки. В подальшому це не призведе у пацієнта до якихось функціональних порушень.
До війни це було дійсно відділення мікрохірургії, але з початку повномасштабної агресії воно було реорганізовано відділення мікрохірургії та наслідків військової травми. Саме це життя зробило нам виклики. Зараз це одне з головних відділень, яке орієнтовано на відновлення військових, які постраждали під час повномасштабної агресії.
В умовах війни українська хірургія набула неабиякого досвіду в галузі військової медицини. Такого немає в жодній країні світу, наголошують лікарі.
Вже Академія наук видала більше 10 книг по напрямкам хірургічної патології в ході війни.
Щогодинно, щохвилинно військові хірурги Збройних сил України рятують життя наших військовослужбовців в головному військовому клінічному госпіталі.
Рятують у клініках великих міст і на передовій. За час російської агресії проти України вони виконали сотні унікальних операцій під ворожим вогнем.
Одним із наших підрозділів було виконано видалення нерозірвавшогося снаряда, який застряв в тілі пораненого.
І наші військові хірурги разом з саперами на операційному столі виконували операції про видалення цього нерозірвавшогося снаряда. Ми вперше в світі зробили дві операції при вогнепальних ушкодженнях нирки, видалення зруйнованої нирки лапароскопічно, коли на передній черевній стінці немає великого розрізу, є 3-4 маленьких проколи. Були випадки, коли військові приймали пологи у цивільних. Були випадки, коли було ушкодження жіночих внутрішніх статевих органів і матки, і додатків, і військовий хірург справився з цією ситуацією.
Стоячи за операційним столом, ти чуєш, як розриваються міни, як летять уламки, і деякі з цих уламків чутно, як прошивають стіни тієї будівлі, в якій ви стоїте. І ти в цей випадок з одного боку рятуєш життя пораненому, з іншого боку ти думаєш, що і сам можеш потрапити і стати цим же ж пораненим.
Рятувати життя інших, ризикуючи своїм. Таку місію під час війни виконують сотні лікарів стабпунктів і військово-мобільних госпіталів.
На превеликий жаль, є загиблі і серед хірургів, і серед лікарів, середнього медичного персоналу, лікарів-анестезіологів, медичних сестер, бойових медиків.
Мабуть, щось є зверху, що захищає. Мабуть, ще недостатньо врятованих життів, я так думаю.
Роман Барашев, Володимир Дєдов, Василь Дендін. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.
Франківщина переконує іноземців у інвестиційній привабливості регіону і запрошує до співпраці закордонних партнерів. На Прикарпатті відбувся міжнародний форум, який зібрав бізнес, владу та експертів. Репортаж Жанни Дучак.
Понад 200 учасників та десятки закордонних делегацій. Таку кількість іноземних гостей Прикарпаття приймає чи не вперше.
Дійсно можемо бачити, що цього року є дуже велика зацікавленість із боку представників держадміністрації, з представників бізнесу. Тут маємо і виробництво, якщо хочете, тут маємо і транспорт, тут маємо і оброба дерева, різні, різні галузі. Важливим елементом є, що ці або частину з цих представників, вони є етнічними українцями, тому вони ще краще розуміють важливість цих проєктів.
Бізнесмен Василь Пасенчук – директор невеликого деревообробного заводу в селі Ремети на кордоні Румунії і України. Завдяки цьому заходу сподівається налагодити ділові зв'язки із місцевими підприємцями.
А взагалі, ну, дуже приваблює ця галузь на Україні. Це і деревообробна ці підприємства, а також дуже тому, що і в нас сільський район, ці ваші такі, що збереглися, як скотарство, вівчарство, ваші вироби високо цінуються у нас у Румунії.
А от бізнесмен з Австрії Крістіан Чернер не просто вивчає інвестиційний потенціал Франківської області, а вже готовий вкладатися в будівництво сміттєпереробного заводу.
Я все життя утилізую сміття. Відходи є комунальні й індустріальні. В Україні є більше як 7 тисяч сміттєзвалищ. Система переробки лише починає розвиватися.
Організатор форуму на Прикарпатті – обласна військова адміністрація. Попередній захід присвятили соціальній тематиці, підтримці ВПО, питанням реабілітації та ветеранській політиці.
Здобутки першого форуму, я хочу зазначити, що нам вдалося дуже багато зробити у сфері охорони здоров'я, у підсиленні медичних закладів. Також наші донори допомогли нам протягом війни, і ця далі співпраця посилюється, зробити ремонти в 480 комунальних закладах. Це мається на увазі інтернатні установи, геріатричні пансіонати. У нас на сьогоднішній день в області діє 19 реабілітаційних центрів.
Цьогоріч вирішили продемонструвати іноземцям і готовність Франківщини до співробітництва у різних сферах бізнесу. Лише за цей рік власну справу на Прикарпатті започаткували понад 6 тисяч осіб, а всього в області 60 тисяч підприємців. Для гостей в будівлі драмтеатру розгорнули локації з крафтовою та експортоорієнтованою місцевою продукцією. Шукає вихід на міжнародний ринок для своєї крафтової молочної продукції і Христина. У неї сироварня у високогірному селі Шепіт на Косівщині. У асортименті майже 3 десятки різних сирів ручної роботи.
Про експорт ми вже давно думаємо. Для нас це збільшення ще більше об'ємів. Відповідно, для місцевих це можливість більше заробляти, тому що ми купляємо молоко в місцевих і вони мають доходи кожного місяця.
Наша компанія зацікавлена у співпраці з українськими виробниками, і, зокрема, саме в цій продукції крафтових сирах, бо в Румунії виготовляють не з такою кількістю ферментів. Ми домовилися наразі про 300 кілограмів на місяць.
Скільки місцевих виробників змогли знайти нових партнерів чи залучити інвестицій, проаналізують вже на наступному третьому міжнародному форумі. Жанна Дучак, Зіноя Автонас, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
Пряме включення із Нью-Йорка, де в ООН намагаються знайти рішення болючих питань, готує Ірина Баглай. Ірина, прошу.
Дякую, колего. Вибуховий осінній сезон для росіян влаштовують наші спецпризначенці. Чим це обернеться на фронті для ворога? І про це дізнаємося цієї години.